Перша черга логістичного центру у Хмельницькому, збудована компанією «Епіцентр К», вже введена в експлуатацію. Створення нового об'єкту – критично важлива роль у сучасній економіці, яка забезпечує ефективне управління ланцюгами постачання, зберіганням та дистрибуцією товарів, що є невід'ємною складовою процесу доставки продуктів і послуг від виробника до кінцевого споживача. Саме Хмельницький буде забезпечувати весь регіон Західної України, а це 33 торгівельних центри.
Якщо говорити цілісно про об'єкт, він сильно кастомізований під нашу компанію. Тобто, в принципі, якщо би це був девелопер, який будував склад, він би такого типу не будував, бо він не є універсальним, але для нас він на 100% є зручним. Технології світові, адаптовано під наші потреби. В Україні подібних технологій, які будуть відкриватися там в грудні місяці, друга частина немає.
Затрачені зусилля – це сьогоднішній наочний результат. Логістичний центр – це грандіозний масштаб не тільки регіонального рівня. Аналогів такого складського приміщення в Україні не існує.
Тут у нас буде роботизована зона V&A машин, яка буде без людей оперувати великою кількістю, а саме 11 тисяч палетомісць повністю автоматизованих, які можуть рухатися без людей. Ми можемо дуже швидко приймати, відвантажувати товари.
Тут запровадили енергозберігаючі технології, що забезпечують повністю автономну роботу логістичного центру. Досі ще ніким не застосовані екологічні інновації в морозильних та холодильних камерах, які вже незабаром встановлюватимуть у наступних чергах центру.
Автоматизовані стекер-крани будуть піднімати палети на висоту до 27 метрів, тобто зберігання, уявляєте, тут, де зараз ми стоїмо, тут висота зберігання 12,9 метрів. А там, уявляєте, це в два рази вищий відсік, і в цьому відсіці будуть працювати стекер-крани, які самостійно теж розміщують палети і самостійно забирають з стелажної системи. Тому за рахунок того, що зараз ми розглядаємо такі технології, ми на меншій площі можемо розмістити більшу кількість палетомісць.
Системний підхід до роботи і клієнтоорієнтованість створюють найкращий сервіс та рухають сучасні технології. Окрім головних задач, доставка товарів, створення логістичного центру дасть робочі місця, наповнюватиме бюджет громади та унеможливить продуктову та товарну кризу в регіоні. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».